Міської ради з одного боку, з фундації Академії вуличного футболу і єпархії України, Української греко-католицької церкви. Власне, цю ініціативу благословив митрополит Василій Семенюк, і відбуваються всі, скажімо, заходи за його, за його підтримку. Сьогодні в нас така яскрава подія, це яка співпала, до речі, з святкуванням двадцять п'ятої річниці Федерації футболу в Тернопільській області. І сьогодні, спілкуючись з першим віце-президентом Федерації футболу України, я говорив, що ми розвиваємо футбол на різних рівнях. На рівні професійного футболу у нас є професійна команда, на рівні аматорських ліг, ветеранський футбол. В нас доволі добре розвинутий цієї суботи у нас проведення чергового турніру серед ветеранів по футболу. І питань немає, ми мусимо розвивати дитячий футбол. Це перша ланка в розвитку дорослого футболу. Власне, з останніх десяти років в місті Тернополі розвивається система підготовки футболістів. Це селекція футболістів ще в шкільних закладах, їхня підготовка ДЮСШ і продовження вже їхньої кар'єри в педагогічному ліцеї, з, скажімо, спортивному ліцеї і вже в спортивних командах студентської ліги, і потім вже професійної ліги. А вуличний футбол, Академія вуличного футболу, крім розвитку, власне, найбільш масового виду спорту, вони ще дає соціальну складову. Перше, це є соціалізація дітей з особливих категорій, це дітей з особливими потребами. Друге, це популяризація здорового способу життя в, власне, серед тої категорії населення, в яких формується вже здоров'я дорослих. Оскільки ми знаємо, що, на жаль, поки що Україна має доволі серйозні проблеми з дитячими захворюваннями і, на жаль, ну, ми так відслідковуємо цю тенденцію, поки що вона доволі, доволі сумна. Близько тридцять відсотків дітей, які потрапляють в перший, йдуть в перший клас, вони вже мають проблеми зі здоров'ям, а на виході в одинадцятому класі це вже відсоток сімдесят. В нас, на жаль, десять відсотків дітей взагалі звільнені від занять фізкультурою в, в навчальних закладах міста Тернополя. Така сама тенденція є в, в, в цілому в Україні. А соціальні ініціативи типу Академії вуличного футболу, інші, скажімо, спортивні соціальні проекти, вони налаштовані на те, щоб переключити дітей з всяких негативних явищ на розвиток власного фут-, власного здоров'я і вже подалі це вже професійний спорт, аматорський спорт і так далі. Тому для мене сьогодні особисте свято. Я вдячний ініціатору Академії вуличного футболу.